Тиждень моди у Лондоні розпочався, і я збираюся на Fashion Week. Не так, звичайно. Клас! Так то ліпше, правда? Ну, я готова, можемо починати. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вас візьму з собою у Fashion Week. Знаєте, я ніколи не думала, що про Fashion Week я буду говорити як про щось типове, що стається у моєму житті, і буду вас занурювати в цю індустрію ось так легко. Е, і тим більше я не знала, що е, саме через таку індустрію я попаду у Forbes. Е, це насправді робота, якою я дуже сильно пишаюся. Е, пишаюся не лише тим, що я була там, я це зняла, це опублікували, а тим, що сам дизайнер, він серед тих двадцяти-тридцяти фотографів, які там були, він обрав саме мої фотографії для, повністю для публікацій у Forbes. Тобто там не лише моя фотографія, там прям ціла стаття з моїх фото. Я як автор, я просто в захваті, правда. Зараз почалися тижні моди у різних країнах. Самі такі основні країни – це там Копенгаген, Мілан, Париж, Лондон, Україна також, ну і ще там десяток інших країн. Що взагалі відбувається на fashion week ах? Дизайнери представляють свої нові колекції. Тобто у рік є два сезони. Це мій ем, п'ятий сезон, який я знімаю. Тричі я була на, в Лондоні і двічі була у Мілані. Очікую на наступний рік бути одразу один сезон на всіх трьох, тобто це Лондон, Париж і Мілан. Подивимося, як буде. Дуже на це надіюся. Якщо е, робота мені дозволить просто цілий місяць е, їздити по країнах і знімати Fashion Week, я буду дуже цьому рада. А моя робота як фотографа, якщо що. І сьогодні е, я хочу вас занурити в цю індустрію е, не просто як глядачів, а поділитися чимось корисним, е, що ви могли би м, дізнатися від фешн-фотографа на самих фешн-івентах, фешн-показах, як це все відбувається зсередини, якісь закулісся, мої інсайти, що це мені дає. І я думаю, що багатьох цікавить, як я акредитувалася на ці покази, чому у мене стільки запрошень від різних дизайнерів на зйомку їхніх показів. Вчора я опублікувала допис. Я думаю, що це найбільш такі впливові люди, яких я могла зняти, ну, звичайно, крім ще Джонсона, Бориса Джонсона. Е, наприклад, Анна Вінтур. Е, вона головний редактор Vogue вже протягом сорока, майже сорока років.
Ви собі просто уявіть, яка це могутня персона у світі моди. Там також були актори, Дакота Джонсон, була також головна героїня серіалу Бріджертон. І також, якщо вам відома корейська культура, там був один айдол, якщо я не помиляюся, з B T S. Його аудиторія налічує там біля п'ятдесяти мільйонів фоловерів, а саме B T S це біля там сімдесяти дев'яти, мені здається, щось, щось таких. Тобто ці мільйони там вже далі ніхто не рахує, але ви собі уявіть, е, тобто я змогла зняти людину, в якої аудиторія п'ятдесят мільйонів. Одним словом, гляньте у мене на Інстаграм, у мене багато фотографій з fashion week ів, на яких я була, також багато зйомок саме в Лондоні, які я е, роблю. Ще, до речі, дуже важливо для тих, хто саме в Лондоні мене дивиться, те, що я знімаю у стилі fashion-зйомок, не означає, що я знімаю тільки fashion-зірок. В мене є дуже багато прикладів, коли дівчата до мене приходили на зйомки, це були їхні перші зйомки, але вони виглядали просто fashion-дівами. От, отак. Отак я можу. <laughs> Тому, хто шукає фотограф в Лондоні, welcome, ви вже його знайшли. Так, давайте повернемося до Fashion Week. Чотири дні, сім показів, чотири зйомки, і крім того, у мене ще свої проекти, які потрібно закривати. <clears throat> Голос вже сідає. Побачимо, що з того вийде. Я в очікуванні. Сьогодні в мене е, один лише показ і один е, private event, скажімо так. Е, але так стається в календарі Fashion Awards, що події можуть пересікатися, так як і, в принципі, сталося у мене. Не встигну там і там бути одночасно. І для себе я обрала показ, звичайно, зйомку показу. Показ дуже крутого дизайнера, дуже хотіла його познімати. У нього аудиторія також досить потужна, це десять мільйонів. І самі колекції також дуже цікаві, чоловічі. Тому я думаю, що буде цікаво не тільки вам, глядачам, потім це все дивитися, а і мені це все знімати. Я сама вже готова. Зараз підготую свою техніку і до вечора, до показу. Буде класно. Ставте лайки, коментуйте, бо це насправді дуже мені допомагає. Я не дуже люблю про це нагадувати часто, але це допоможе просуванні цього відео, і сподіваюся, його знайде та аудиторія, яка це все оцінить і якій це буде дуже цікаво. Тому ходіть.
Приготуйтесь. Так, це церква. І ні, це не богохульство, це Fashion Week. Для своїх показів дизайнери чи їхні агенції обирають різні доступні локації. І якщо чесно, я в церкву ходжу частіше на зйомки. Багато запрошених людей, стільців також, але місця для фотографів дуже мало. Я знайшла для себе тепленьке місце спереду, але насправді був такий mess. Гості просочувалися крізь вже розлючених фотографів, яким і так мало місця. І до того позаду себе я чула лише незадоволення, погрози і осудження, перепало навіть і моделям. Дизайнерам дуже важливо заручитися підтримкою команди, фотографів особливо, бо результат великої роботи завжди закріплюється фотографіями. І як дизайнер створює свою колекцію, скільки це коштує і скільки займає часу, можете глянути, в мене на каналі є відео з українкою, фешн-дизайнером Ілоною Мандраджі. Ну що, показ закінчився, гості вже розходяться, а я йду обробляти матеріал, тому що потрібно сьогодні надіслати фотографії, а завтра о дев'ятій знову показ. Тому до завтра. Другий день Fashion Week. Зацитую класика.
Absolute honour to be here today in full fucking glam at eight A M on a Thursday morning.
Не люблю я вставати зранку, це точно не моє, але е, Пал Костелю на хвилиночку. Іду до нього е, на зйомку показу. Зараз так точково по цілому Лондоні відбуваються вже з самого ранку якісь покази. До речі, дуже нормальне взагалі відношення до того, що відбувається в церквах тут насправді. Тому покази також влаштовуються в церквах. Але зараз йду у готель Волдорф. Я приходжу завчасно, точно на годину, але приходять фотографи ще швидше, щоб зайняти кращі позиції. В декількох може бути ві ай пі місце, суто закріплене за ними, якщо це журналісти якогось видання чи команда дизайнера. От і зворотня сторона, не обійшлося без скандалів між фотографами, ця індустрія не терпить слабких і покірних. Виграють завжди ті, хто стає новатором, іде своїм шляхом, без рамок і правил. А показ був продуманий, грамотно складений і представлений. Весь хол готеля заполонили інфлюенсери, відомі люди, запрошені гості і сотні інших. Цей бренд дуже цінується в індустрії і позиціонує себе як luxury сегмент. А дизайнеру Пауло Коелю зараз сімдесят дев'ять років, і в свій час він був персональним дизайнером принцеси Діани аж до її смерті. Нотки вишуканості королівського благородства можна побачити і зараз в колекціях Пауло. Після показу я зайшла за Morning Coffee до Watch House, де працює українка, яка якось впізнала мене за столиком. До речі, вас колись впізнавали стюардеси у літаках? Мене так. І це було супер неочікувано. Тільки що Е, вийшла, дощ паде, ходи, сядь всередину, може тобі кави зробити. Ну все. Розумієте, всередину захотіла сідати, сіла тут на вулиці, щоб записати відео. Ось яка гарна кава. Це що за лебедки?
Лебідка?
Лебідка.
Лебідка кохана.
Боже, я маю показати цю каву. Лебідку мені зробила. Ой, клас! Ну що, ви бачили, все закінчилося дуже швидко. Це, в принципі, так і триває десь в межах півгодини. Е, але хочу сказати, що це не так і легко, бо насправді техніка дуже важка. А, я використовую сімдесят двісті для зйомки, е, бо ну, саме ним я можу дотягнутися до моделі, якщо вона стоїть далеко. А в принципі вони завжди стоять далеко, і тому для кращої зйомки я придбала саме цей об'єктив. Е, дуже крутий і, до речі, е, також стріт-зйомки дуже такі прям fashion виходять. Е, от, тому я задоволена цим об'єктивом. Е, хоча фотографи використовують різні, там вісімнадцять сімдесят п'ять, ну, тобто як, кому як зручно, той так і працює. Е, Саме об'єктив важить кілограм сто, ну і камера, тобто це десь півтора кілограми. Е, І ви бачили, як багато було фотографів, які стояли переді мною, тобто, щоб зробити якісний кадр, мені потрібно прям дуже високо тримати камеру, об'єктив, намагатися якось концентруватися. Я відчула от всі ось ці м'язи, які в мене є, тому що саме пальцями я тримаю камеру, ось так. Тому, хто думає, що це легко, це насправді не так. П'ємо каву. У мене сьогодні ще дві, два покази. Я вже на другій локації, почався дощ, все нормально, це Лондон. Е, є е, ще друга сторона fashion week у, це street style и. Е, і street style и відбуваються або е, перед показом, або після показу. Е, для чого це все загалом? Е, якраз під час street style ів е, можна зловити якихось зірок, інфлюенсерів, витягнути їх десь з натовпу і пофоткати. Ну, це плюс для фотографів, також для тих інфлюенсерів, хто приходить, вони показують себе, якось розповідають про себе, дають інтерв'ю. Боже, дощ безпощадний. В Лондоні також є street style и, але вони не такі ефектні, не такі популярні, тому що ну, це закрита країна і сюди не так легко попасти якимось зіркам приїхати. Тому найбільш такі класні це саме Мілан, Франція, тому що туди приїжджає багато зірок прям з різного, з різних куточків світу.
Я вже не вперше працюю з Fashion Scout. Вони часто запрошують мене на покази. Мені подобається їхній підхід до роботи. А окремий подіум для фотографів. Зацініть. У кожного своє виділене місце, а деякі навіть підписані. Правильно налаштоване світло і простора локація – це вже п'ятдесят відсотків вдалого показу. Перші ряди залишаються для ві ай пі гостей і інколи там є невеликі презенти. На локації працює величезна команда, а за стіною відбувається бекстейдж, де все кипить, горить і взлітає. Там модели готують до показу. Е, у мене був доступ туди також, але я не знімала жоден стріт і бекстейдж, лише сам показ. Тайванський дизайнер Kuo Wei заснував свій бренд ай ен еф Dark ще в дві тисячі одинадцятому році. В своїх колекціях він прагне переосмислити чорний колір, фокусуючись на стійкості і експериментуючи з паттернами через архітектурні концепції.
Hello everyone, my name is Paul. I'm the designer of I N F. I want to thank you for coming to our show, and it's
Так, в мене ще на сьому годину має бути ще одне шоу, е, точніше показ, шоу, е, але я на нього не піду. Е, все, на сьогодні моя соціальна батарея розрядилася, вона зробила все, що могла. Е, йду додому працювати над фотографіями, ще маю багато роботи. І завтра два покази, зйомка, тому до завтра. Давно я тут не знімала, дуже давно. Але кожного разу рада сюди повертатися. Дуже люблю це місце, Біг Бен, міст. Зараз буде зйомка. Клас. Не так швидко. А після фотосесії трішки сповільнитися, взяти каву і спокійно пройтися, прогулятися містом. Е, у мене на це, звичайно, є півгодини, тому що далі на мене чекає показ. Мій звичайний набір на зйомку виглядає приблизно ось так. Це ще без сімдесят двісті, і найважчий це ось цей об'єктив. І це ще не все, ще є спалах. І так, питання залишається відкритим. Як мені вдається попадати на ці закриті покази? Як я акредитуюся на Fashion Week? Ну що ж, я б сказала, що це просто, але насправді не все так просто. Це роки досвіду. У мене досвід роботи десять років взагалі фотографії, а в фешені я б сказала, що це десь біля чотирьох років.
Е, у мене вже круте портфоліо, я знаю, як працювати з технікою в різних випадках. Також в мене є достатньо техніки, щоб закрити ці питання по саме фешн-зйомці. Також немаловажливо це рекомендації у цій індустрії. Е, багато у мене знайомих е, там серед дизайнерів, піарників, ем, інфлюенсерів, які рекомендують мене, мої роботи. Тому Тому через це я й отримую запрошення на Fashion Week. Е, насправді дуже класно, бо ця індустрія дала мені е, дуже багато е, справді класних людей е, в моєму оточенні, і з кожним разом воно все збільшується і збільшується. Е, і це в якийсь момент переходить просто з робочих відносин, там з різними інфлюенсерами, блогерами, там, мільйонниками, переходить з якихось таких робочих моментів, коли потрібна просто зйомка, до просто посидіти і каву випити. Тому це насправді класно. Я така людина-людина, тому мені дуже важливий контакт саме людський. У мене ще сьогодні дві клієнтських зйомки і показ останній на Fashion Week. Е, Знаєте, дні дуже насичені, правда, насичені зйомками, спілкуванням, переїздами, кавою, <laughs> літрами кави, які я випила. І від цього і страждає мій моральний і фізичний стан також. Свій моральний стан я намагаюся якось відновлювати після таких насичених подій. Але завтра ми вже летимо з дівчатами у Париж на унікальні просто виставки у Луврі, Дольче Габбана, колекційні наряди. Тому е, я обов'язково знімлю про це влог. Е, потім перейдіть, будь ласка, і гляньте. Е, дуже буде класно. Е, я сподіваюся, що мені вдасться і попрацювати, і відпочити. Е, свій фізичний стан я відновлю вже з поверненням з Парижу е, у масажиста Юлії. Я просто обожнюю її як людину, тому що вона справді тонко відчуває людей і відчуває тіло. Тому дуже класно, рекомендую усім, хто в Лондоні. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас є ще питання стосовно Fashion Week, стосовно мене і цього всього, що тут відбувається, пишіть у коментарях і загалом діліться своїми враженнями. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!